Так, всім доброго дня. Сьогодні будемо робити печінку, ну, салат із печінки, далі побачите. Так, приступаємо. В першу чергу беремо з печінки, обираємо цю плівку. Так, тепер беремо печіночку, її обмакуємо в борошнові і викладаємо на сковорідку. Перед цим ще треба посолити трішки печіночку. Так, ось така у нас печіночка виходить. Ще хвилин 3 і будемо знімати. Тепер беремо салат такий, пересипаємо в друшляк і промиваємо. Так, зараз приступаємо до нарізки помідорів чері та огірка. Огірок беремо так, перерізаємо і розпускаємо на такі полоски і робимо рулетики. Так, помідорки порізали напополам, тепер беремо огірочки і викладаємо сюди в салат. Так, огірочки виклали, тепер кладемо помідорки. Так, і помідорки виклали, ось така красота виходить. Тепер беремо печіночку і теж викладаємо. Так, виклали печіночку. Ось такі у нас розочки виходять. Так, приступаємо тепер до соуса. Беремо чорну і красну смородину. Зараз, поки сковородочка розігрівається, викладаємо 3 ложечки сахаря туди. Так, це друга і третя. Тепер беремо лимончик і видавлюємо сюди сок. Беремо апельсинку і видавлюємо апельсинку. Тепер висипаємо смородину. І перемішуємо її. Так, вогник притишили, тепер потихеньку хай вона смажиться. Так, беремо постійно помішуємо, щоб воно не пригоріло. Так, тепер беремо приготовлений соус, поливаємо на нашу цей салатик. Так, ось такий у нас вийшов салат із печінкою та соусом із смородини. Такий салат можна подавати до новорічного столу. Всім дякую за перегляд, всім смачного. Кому не важко, прожміть вподобайку. До зустрічі!